Тарас Григорович Шевченко, "Русалонька". Породила мене мати в високих палатах, та й понесла серед ночі у Дніпро купати. Купаючи, розмовляла зі мною, малою: "Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та випливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду з ним гуляти, а ти залоскочеш. Залоскочи, моє серце, нехай не сміється наді мною молодою, нехай п'є, уп'ється не моїми кров сльозами, синьою водою дніпровською, нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя доне, моя єдиная, хвилі, мої хвилі, привітайте русалоньку", та й заголосила, та й побігла. А я собі плила за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже тиждень, як росту я, з сестрами гуляю опівночі, та з будинка батька виглядаю, а може, вже поєдналися з паном у палатах, може, знову розкошує моя грішна мати. Та й замовкла русалочка, в Дніпро поринула, мов пліточка, а лозина тихо похитнулась.